Я думаю, що так. Гаряча фаза війни закінчиться навесні. Я так, я в це вірю.
Я думаю, що неможливо.
А як би ви поставились до того, якби було не закінчення, а замороження все ж війни?
Я би поставився добре. Але я не вірю британському виданню. Е, верніше, я не знаю, звідки вони беруть свою інформацію.
Заморозити то скоріше буде. Я скажу, що скоро війна закінчиться не буде. Це з Росією. Я її давно знаю. Росія скоро не, не попустить. Вона поки свого не завоює, вона доти не буде. Вона буде довго тягнутися.
Інформації справді дуже багато. <laughs> Не знаю, насправді мало віриться в те, що настільки швидко це все може припинитися. Будь-яке замороження потім може ними дуже швидко розморозитися. І, відповідно, гарантувати те, що вони абсолютно нікуди не підуть далі, ну ні. Ну, тобто у нас вже одного разу було таке замороження.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.